За ними. Турбо, пішли.
Анатолій, розкажи, що це за творіння? Це мультипу?
Це альпака турбо.
Це не мультипу, ні?
Ні.
Ні.
Це не род верблюдових, не собачка, не котик.
Вже наївся, да? Ні?
На, він любить яблучко, їж, зайка, їж.
Не хоче щось, не хоче.
Ні.
І що, можна його гладити?
Можна за шийку, так.
Можна, ну, раді Бога.
Не за головку, не за вушко, за шийку.
Ні, ні, за шию, от тут він любить, як котик під шию.
На, на.
О, о, о.
Молодець. Ну, ти давно їв яблуко.
О, а що він весь у сіні такому?
А він валявся.
Скоро ми їм будемо робити зачіску.
За тиждень.
Їм жарко, вже починає
Вже жарко стає.
Тобто будете стригти?
Да, будемо стригти.
спотіти, так.
І куди шерсть?
Будемо щось з нею робити.
Ой, будемо думати куди.
Це ж сама тепла і сама класна шерсть.
Вовна, вовна називає.
Ну да, вовна.
Да.
Угу.
От.
Злама, можна робити ковдри.
Вона не воняє. Пішли. Хочеш заглянути?
Тобто ви оце з 22-го року отаке тут місто побудували?
Ні, ми 3 травня 22-го почали будувати і 25 червня заїхали діти, збудували. Ні, красу потім навели, воно там було не пофарбоване, трава ще не виросла, але...
І оце ціле літо будуть діти.
Да.
Угу.
Ціле літо будуть діти, потім приймаємо знову дорослих, а потім осінь діти, зима діти, весна діти.
Ну, а це ж не альпака оце, чи це теж?
Це англонубійський козьол.
Ти козел. Це козел.
То Цезар, це Клеопатра, а то Нефертіті.
Оце теж козли.
Да.
Це кози.
Які козли?
Англонубійські.
Англонубійські?
Да.
Йо. А це їхня дитина чи що?
А... Ні-ні-ні, це йому ця вагітна, це ми йому привезли самочку, щоб...
Вагітна, а від цього, да?
Ні, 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 від другого. А то ще он Снежка і пряник.
У вас. А то альпаки там.
Да, такі самі альпаки. Ну вони ще, це Турбо у нас такий домашній кіт. <laughs> А ті ще ні. А там кінгурушки у нас Улуру і Аделаїда.